Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб». І в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему змін, які повпливають на кожного українця у лютому 2024 року. А саме пенсії, виплати внутрішньо переміщеним особам, виплати малозабезпеченим сім'ям, комунальні послуги та тарифи, третя платіжка за газ, відключення боржників по комуналці, мобілізація та інші зміни. Просимо вас підписатись на цей канал, щоб бути в курсі подій. Що буде з пенсіями з 1 лютого 2024 року? З 1 січня 2024 року окремі пенсії в Україні зросли через перегляд прожиткового мінімуму для різних груп населення. А вже у лютому відбудеться перерахунок пенсій, що вплине на їх розмір. Станом на 1 лютого 2024 року мінімальна пенсія залишатиметься на рівні 2361 гривні, тоді як максимальна пенсія складатиме 23 610 гривень. Також у другій половині лютого стане відомо про конкретні цифри індексації пенсії, яка має бути реалізована починаючи з 1 березня 2024 року. Допомогу внутрішньо переміщеним особам не скасовують. Значній частині внутрішньо переміщених осіб у лютому мали припинити щомісячні виплати. Так, минулого року уряд вирішив автоматично продовжити допомогу всім внутрішньо переміщеним особам з 1 серпня 2023 року до кінця січня 2024 року, після чого виплати планували залишити тільки окремим категоріям громадян України. Виплати малозабезпеченим сім'ям. У лютому в Україні введуть допомогу малозабезпеченим сім'ям з числа внутрішньо переміщених осіб. З 1 лютого 2024 року уряд вводить допомогу для переселенців і для українців, які повернулися за кордону і ще не встигли працевлаштуватися. Чи чекати на підвищення тарифів? Через війну в Україні продовжує діяти мораторій на підвищення тарифів на частину комунальних послуг. На час дії воєнного стану та півроку після його скасування заборонено змінювати ціни на гарячу воду, опалення та газ. Ці правила не розповсюджуються на послуги холодного водопостачання та електрику. Проте в уряді запевняють, що вищезазначені тарифи залишатимуться без змін як мінімум до кінця опалювального сезону, це тобто до квітня 2024 року. Третя платіжка за газ. Деякі споживачі почнуть платити за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж у багатоквартирних будинках. Наприклад, у Київській області середній показник за цю послугу становитиме 320 гривень. Сума не за місяць, а за все техобслуговування, що проводитиметься раз на 3 або 5 років. Проте у кожному будинку ця сума є індивідуальною і залежить від кількості квартир і технічних особливостей мереж.
Відключення боржників. У грудні 2023 року Кабмін скасував мораторій на відключення споживачів комунальних послуг за борги, що діє від початку повномасштабного вторгнення. Відтепер постачальниками послуг ЖКХ знову дозволяється, по-перше, нараховувати та стягувати пеню, штрафи за несвоєчасне та або неповне внесення плати за житлово-комунальні послуги. Друге, повністю зупиняти постачання послуги у випадку несвоєчасного або неповної оплати комунальної послуги. Мобілізація 2024 року. Протягом лютого Верховна Рада голосуватиме за новий законопроект про мобілізацію, який має змінити хід війни в Україні. Згідно з текстом законопроекту, мобілізація в Україні 2024 року посилена, а призовний вік знизиться з 27 до 25 років. Усі військовозобов'язані мають зареєструвати електронний кабінет призовника, а в ухилянтів через суд можуть заблокувати банківські рахунки. Військовослужбовці матимуть чіткий термін служби та право на щорічну відпустку. Людей з інвалідністю всіх трьох груп мобілізувати не будуть, проте родичі особи з інвалідністю третьої групи втратять відстрочку.